Доброго дня, е, Чикаго на зв'язку. І у цьому відео ми спершу швиденько розглянемо різницю між такими словами, як home, house і building, а потім я поділюсь з вами ще шістьма словами, які використовуються в Америці, коли ми говоримо про різні житлові споруди, будинки і так далі. І так, щоб мені було простіше пояснювати, давайте почнемо зі слова house. Е, House – це будинок, як правило, скажімо так, хата, да? Тобто це зазвичай будинок на одну сім'ю або на одну групу людей. Зазвичай невеличкі, хоча є і триповерхові, да, приватні будинки, але це ось такий самий, скажімо так, будинок, дім, хата. А на що я хочу звернути увагу? На помилку у вимові, яку я сама дуже довгий час допускала і, можливо, допускаю іноді до сих пір, що коли ми вимовляємо слово house, да, то в нас остання приголосна – це S. Але коли ми говоримо в множині, то ми будемо говорити houses. Тобто в нас ось ця S, мало того, що в нас остання S, яка додається, це буде Z, то в нас ще й ця S, яка була в house, вона теж перетворюється на Z. І ми отримаємо houses. Що ж стосується слова home, то це ваша домівка, це ваш дім. Це не якась конкретна будівля, а це місце, яке являється для вас домом. Це може бути приватний будинок, це може бути квартира, це може бути кімната або ліжко, яке ви займаєте, да, в друга. Але якщо це місце ви вважаєте своєю домівкою, своїм домом, то саме це і є home. Щодо граматичної специфіки застосування слова home, я хочу зазначити те, що коли ми говоримо, що ми їдемо додому, нам не потрібен прийменник. Навіть не дивлячись на те, що ми зазвичай після слова go, да, використовуємо to, якщо ми going home, то to нам не потрібно. I'm going home, I will be home, he went home. Перед словом home нам нічого не потрібно. І коли ми говоримо, що я вдома, то ми говоримо I'm at home. Я не in home, тому що home – це не будівля, да, це от місце, де я себе відчуваю вдома. Ви можете бути in your house, да, тобто в своїй хаті. В даному випадку я називаю це хатою, щоб відрізняти це від слова дім. А, хоча сучасні триповерхові споруди я вже не впевнена, що доречно називати хатами, але тим не менш, скажімо так, пробачте мене за це. Тобто, коли ви говорите, що я знаходжусь в хаті, то ви можете казати I'm in the house, але коли ви вдома, то ви at home.
Тепер щодо слова building. Building – це будівля, споруда. Люба будівля, люба споруда. Житлова, нежитлова, це може бути маленький будинок, це може бути великий будинок, це все building. Кожен house є building, да, тобто кожна хатина є будівлею, але, відповідно, не кожна будівля, да, обов'язково хатина. А, так само, коли ви кажете про свій home, да, тобто ваш home може бути в якомусь building, тобто ваша, ваша домівка може бути в якійсь будівлі, а може вона у вас в палаці під мостом, і тоді це вже не building. <laughs> Тепер щодо бонусних слів, які я вам обіцяла. Окрім приватних будинків та багатоквартирних будинків в Америці є таке поняття, як townhouse. Townhouse – це зазвичай невисокі будинки на кілька сімей, в яких в кожної сім'ї є свій вхід до будинку, тобто в кожної сім'ї, так би мовити, окремий під'їзд, вони е, заходять в свою багатоповерхову, так би мовити, квартиру. В них, як зазвичай, є навіть якийсь свій малесенький двір, подвір'ячко, навіть якщо воно там два на два метри, а то й менше. Тобто в них є свій вхід, і в них може бути два або й три окремих поверхи, але не, їм не належить весь будинок. Це називається townhouse. Далі наші buildings, да, наші будівлі поділяються на low-rise, mid-rise і high-rise. Low-rise – це низькоповерхові будинки, зазвичай десь до чотирьох поверхів. Mid-rise, відповідно, це просто багатоповерхівки, але ще не багато, такого середнього рівня, я б сказала, десь від чотирьох до дванадцяти поверхів. Хоча, я думаю, що ви можете почути і ситуацію, коли будівлю вище п'яти поверхів вже просто будуть називати high-rise. Слова, я б сказала, low-rise і mid-rise просто в розмовній англійській е, серед населення, да, значно менш популярні. Є house, є townhouse і є high-rise. Да? Тобто high-rise – це високоповерховий будинок. А ви, можливо, також чули слово skyscraper. Skyscraper – це, відповідно, хмарочос. І тут, знову ж таки, всі skyscrapers відносяться до high-rise, да, тобто всі хмарочоси відносяться до високоповерхових будинків, але, відповідно, не всі високоповерхові будинки є хмарочосами. А зазвичай в Америці очікується, що будинок має бути десь сорок-п'ятдесят поверхів для того, щоб він а, рахувався хмарочосом.
І для загалом зазначення жилих будинків, масивів е, і так далі використовується слово residential. Residential – це саме житлові, да? Тобто це не офіси, це не магазини, це не поля, гаражі і так далі, а житлові е, масиви, будинки, вулиці і тому і таке подібне. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо ви хотіли б, щоб я розібрала якісь інші слова та поняття англійської мови, будь ласка, обов'язково пишіть про них в коментарях. І ще раз дякую вам за перегляд та на все добре. До наступних зустрічей!